Закінчили ми на боту, ідемо ми з цього. Так, далі у нас іде Sky. Sky номер 8. В неї стоїть хрестик. Наше сумне сонечко. Як ви чуєте, уже пішли трішки інакші звуки, аудіозвуки. Друзі, візуальні елементи включають червоне освітлення, охоронців у масках і моторошну естетику на тему гри, завдяки чому кожен удар відчувається як змагання з часом у смертельному змаганні. Йдемо далі. Дерево, я чуть дерево не пропустила. Так, дерево теж у нас якесь чуточку моторошне. Номер 9.